У нашому ліцеї відбулося надзвичайно яскраве та довгоочікуване свято «Міс Осінь 2025». У конкурсі взяли участь найкрасивіші, найталановитіші та найкреативніші учениці сьомих класів. Свято розпочалося з визитівки, де кожна конкурсантка представила себе, розповіла про свої захоплення та зачарувала усіх своєю щирістю і усмішкою. Далі конкурс талантів.
Уже як накрали ранку я горбами, я шепотів пошерхлими губами, я ті прощань.
На сцені панувала справжня магія – пісні, танці, вірші. Кожна дівчина відкрила частинку своєї душі. А який неймовірний показ осінніх нарядів! Сукні, створені власноруч, з підручних матеріалів, перетворили сцену на справжній подіум моди. І, звичайно ж, інтелектуальний конкурс, де красу поєднали з розумом. Учасниці демонстрували кмітливість, ерудицію та почуття гумору. Кожна дівчина особлива, кожна переможниця. Усі отримали заслужені нагороди, оплески та захоплення глядачів. Вітаємо міс Чарівність, міс глядацьких симпатій, міс Талант. А головну корону отримала неймовірна, неповторна, граційна Міс Осінь 2025. Та свято не обмежилось конкурсів. На глядачів чекала яскрава концертна програма. На сцені запалював барабанщик під легендарну пісню «Нірвана», а танцюристи виконували енергійний хіп-хоп і чуттєвий контемп. А зал вибухав емоціями, підтримуючи кожен виступ. Це було справжнє свято таланту, краси і молодості, яке подарувало море усмішок, тепла та осіннього настрою.